Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми успішно попрактикувались у знаходженні визначеного інтегралу. А сьогодні продовжимо нашу роботу і розберемо дещо інші варіації задач за цією темою. Перше завдання. Обчислити вираз три помножити на інтеграл від нуля до двох один мінус х в четвертому степені поділити на один мінус х dx. Спершу перетворимо вираз під знаком інтеграла. В чисельнику застосуємо формулу різниці квадратів. Тоді матимемо один мінус х в четвертому степені поділити на один мінус х дорівнює один мінус х в квадраті помножити на один плюс х в квадраті і поділити на один мінус х. У перших дужках в чисельнику виконуємо повторну дію. Маємо один мінус х помножити на один плюс х помножити на один плюс х в квадраті і поділити на один мінус х. Скорочуємо дріб і чисельник і знаменник ділимо на дужку один мінус х. Маємо один плюс х і помножити на один плюс х в квадраті. Тепер перемножуємо дві дужки і отримаємо один плюс х у квадраті плюс х і додати х у кубі. Вносимо результат перетворення у початковий вираз. Маємо три помножити на інтеграл від нуля до двох, один плюс х в квадраті плюс х і додати х в кубі dx. Використаємо властивість інтеграла від суми функцій. Маємо три помножити на дужки інтеграл від нуля до двох один dx плюс інтеграл від нуля до двох х в квадраті dx плюс інтеграл від нуля до двох х dx плюс інтеграл від нуля до двох х в кубі dx, закрити дужки дорівнює. три помножити на х від нуля до двох, додати х в кубі поділити на три від нуля до двох, плюс х в квадраті поділити на два від нуля до двох, додати х в четвертому степені поділити на чотири від нуля до двох, дорівнює. три помножити на. Відкриваємо дужки. два мінус нуль додати два в кубі поділити на три, мінус нуль в кубі поділити на три, плюс два в квадраті поділити на два, мінус нуль в квадраті поділити на два, додати два в четвертому степені поділити на чотири і відняти нуль в четвертому степені поділити на чотири. Закриваємо дужки, дорівнює.
три помножити на дужки, в дужках два плюс вісім третіх плюс два плюс чотири дорівнює три помножити на дужки в дужках вісім додати вісім третіх. Дорівнює три помножити на дріб в чисельнику двадцять чотири плюс вісім в знаменнику три дорівнює тридцяти двом. Відповідь тридцять два. Друге завдання. При якому додатному значенню а інтеграл від мінус одного до а два ікс плюс три dx дорівнює двадцяти. Спершу застосуємо властивість інтеграла від суми функцій та винесемо сталі множники за знаки інтеграла. Маємо інтеграл від мінус одного до а два ікс плюс три dx дорівнює інтеграл від мінус одного до а два ікс dx плюс інтеграл від мінус одного до а три dx дорівнює два інтеграл від мінус одного до а х dx плюс три інтеграл від мінус одного до а dx. Дорівнює два помножити на х в квадраті поділити на два від мінус одного до а, додати три помножити на х від мінус одного до а. Дорівнює два помножити на дужки, а в квадраті поділити на два і відняти мінус один в квадраті поділити на два, закрити дужки. Додати три помножити на дужки, а відняти мінус один, закрити дужки. Дорівнює. А в квадраті мінус один додати три а додати три дорівнює а в квадраті додати три а додати два. Останній вираз можемо прирівняти до двадцяти за умовою. Отримаємо а в квадраті додати три а додати два дорівнює двадцяти. Переносимо все в один бік. А в квадраті додати три а відняти вісімнадцять дорівнює нулю. Розв'яжімо отримане квадратне рівняння за теоремою Вієта. Добуток коренів рівний мінус вісімнадцяти, а їхня сума мінус трьом. Підібравши корені, маємо а один дорівнює трьом, а два дорівнює мінус шести. Мінус шість сторонній корінь за умовою. Відповідь а дорівнює трьом. Тепер розв'яжімо третю задачу. Тіло рухається прямолінійно зі швидкістю v від t дорівнює шість t мінус нуль цілих три десятих t в квадраті метрів за секунду. Знайдіть шлях у метрах, який здолало тіло від початку руху до зупинки. Спершу знайдімо час, за який тіло перестало рухатися. Для цього просто прирівняємо функцію швидкості від часу до нуля. Тоді шість те мінус нуль цілих три десятих t в квадраті дорівнює нулю.
Виносимо t за дужки. T помножити на дужки шість відняти нуль цілих три десятих t, закрити дужки, дорівнює нулю. Добуток рівний нулю, якщо хоч один із множників рівний нулю. Тоді t дорівнює нулю або шість мінус нуль цілих три десятих t дорівнює нулю. шість дорівнює нуль цілих три десятих t. T дорівнює шість поділити на нуль цілих три десятих. T дорівнює двадцяти. Отже, швидкість дорівнює нулю при нулі секунд та при двадцяти секундах. нуль не розглядаємо, бо це початок руху. Отже, закінчення руху відбудеться за двадцять секунд. Тоді можемо знайти шлях, що здолало тіло за двадцять секунд за допомогою визначеного інтегралу. Маємо інтеграл від нуля до двадцяти шість те мінус нуль цілих три десятих t в квадраті dt. Дорівнює шість інтеграл від нуля до двадцяти t dt мінус нуль цілих три десятих інтеграл від нуля до двадцяти t в квадраті dt. Дорівнює шість помножити на t в квадраті розділене на два від нуля до двадцяти. Відняти нуль цілих три десятих помножити на t в кубі поділити на три від нуля до двадцяти. Дорівнює шість помножити на дужки двадцять в квадраті поділити на два, мінус нуль в квадраті поділити на два, закрити дужки, мінус нуль цілих три десятих помножити на дужки двадцять в кубі поділити на три, мінус нуль в кубі поділити на три, закрити дужки дорівнює шість помножити на чотириста других мінус нуль цілих три десятих помножити на вісім тисяч третіх дорівнює шість помножити на двісті мінус вісімсот дорівнює чотиримстам метрам. Відповідь. Тіло здолало чотириста метрів до зупинки. Сьогодні ми закріпили уміння знаходити визначений інтеграл та розібрали дещо нові типи задач. Наступного уроку ми вже будемо працювати з геометричним змістом визначеного інтеграла та шукати площі різних фігур. Не забувайте про перевірку засвоєння знань за допомогою тесту та систематизацію знань завдяки онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!